Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео з вами підніму п'ятдесят чотири тисячі кубків на моєму аккаунті в Бравл Старс. І перед початком даного відеоролику я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал, оскільки подібні відео забирають дуже багато часу та сили, тому якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і також це прискорює вихід нових відео. Ну і все, більше вас ні секунди не затримую, будемо починати. Бажаю кожному з вас приємного перегляду. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Хочу сказати, до речі, що зараз я апався з командою, от побачив, що залишилося не так багато кубків до п'ятдесяти чотирьох тисяч, ось, і вже вирішив піти, ну, то есть як в соло, я відходив, ось, пацани поки грають без мене, я вирішив, що я в соло запишу, мені буде легше просто-напросто записати в соло даний відосик, ось. Е, я знаю, що сьогодні мали вийти інші відоси, але в мене тут спонтанно вийшло ось так. Я вже вирішив не тратити час на те, щоб записати гайд по золоту, бо іменно той відос переміг в голосуванні. До речі, хто не знає, ви в телеграмі вибираєте, який відос вийде. Ось. І через це я якраз таки, ну, щоб не тратити час, я вирішив записати гайд, е, точніше не гайд, а то, як я підняв п'ятдесят чотири тисячі кубків. Ось. Е, я тут на Дінамайка пробую, звісно, щось зробити, але щось в мене це дуже і дуже погано виходить. Да. Окей. Не знаю, ну, на морі це важко було. Ми, правда, Едгар не виносив. Не знаю, окей. Так, скільки у нас лишилось точно кубків, бо я навіть не подивився. Ось я побачив, що окей, двадцять кубків. Ну, в принципі, по суті, не має бути важко.
Звісно. Звісно.
Але не можу, щоб мене винесли. Якщо мене винесуть, буде дуже Гейл. Ні! Як? А як? Чекайте, ну три тисячі урону влетіло, а потім ще п'ять ка. Звідки? А що за бред? А чо? А чо? Стоять, ну мені тепер більше двадцяти кубків треба. Ну я махав. Ой, добре, йдемо ще раз. Йдемо ще раз попробуємо. Я не пам'ятаю, чи мене зараз в Гейл, звісно, збільшили урон типу з ульти, ну це бред. Окей, йдемо далі, йдемо далі. Я, я зараз буду міняти Дінамайка, я махав Дінамайку грати. Все починає бісити. Так, п'ять баночок. У моєму розпорядженні п'ять баночок і десь один персонаж. І краще я би виніс того Френк. М-м, Френка буде важко винести. Дуже і дуже важко. Плюс в мене з ним будуть проблемки. Я не хочу. Добре, окей. Я затімлюся, але баночки мої. Баночки мої. Баночки мої. Ну він мене зараз гаджет. Ну ні, ну він мене з гаджета стягне. Він мене з гаджета стягне. Він мене з... О, хорош. От тепер можна затімитися. Все. Далі я йому віддам баночку, все. Цю баночку віддаємо йому. В принципі, вроді закорішилися, тільки я боюся. Тільки я боюся, от, страшно чуть-чуть, щоб він мене з гаджета не добив. Ну, я по суті йому можу набити так ульту, отим, що я буду по ньому стріляти, але я, мені здається, йому таке не сподобається. Так, добре, вісім бравлерів, вісім бравлерів. Треба когось шукати. Ладно, якщо хоче, може одну тичку дати, але акуратну тичку, щоб я встиг, якщо він гаджет прожме, смахатися.
Ой, добре, поки будемо прочекати кущі, вдруг там хтось буде. Окей, все добре. Все добре, все добре. Так, ну я не знаю, треба когось пробувати шукати, коротше кажучи, я не знаю. Там теж нікого, окей. Тоді прочекаю далі. Ну от, він зараз може прожати гаджет, поки він не прожимає його. Це добре, там Сту. Там Сту сидить, окей. Сту спалили. Окей, окей. Так, е, ні, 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 так не піде. Ой, хар... О, я вже хотів сказати, хорош, хорош. Хорош, мене, типа, спас. Е, так. Що ес два, ес два, ес два? Ну, я думаю, що це... Ну, я його зажимаю, от, але чи я його винесу, це питання хороше. Добре, Ніта, Ніта з ним затімилась, дуже добре. Окей. Вибачаюсь, до речі, за, за, за шум на задньому фоні, якщо ви його чуєте. Так. Там Гейл. Гейл погано. Добре, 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 добре. Так, допомагаємо нашому Френку. Так, окей, окей, окей. Ситуація не дуже, але нам треба винести Гейла. Я думаю, що нам найгірше зараз це Гейл. Хоча Френк пішов на того, на Ніту. Нехай Френк йде на Гейла, я думаю, з Нітою я, по суті, повинен розібратися. Окей, я зачепив, добре. Так, а нас починають жати. Нас починають жати, а це вже, чесно кажучи, не дуже. Погано, я кинув ульту. Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Френк, Френк, братан! Жопа. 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 Окей, це шість кубків. По суті, нам потрібно зараз скільки ще... Я буду рахувати кожен кубок. п'ятнадцять кубків, окей. Ну, треба взяти іншого бравлера, я махав типу динамайку грати, от, не знаю. Давайте поіграємо на... Та я махаю, візьму просто Беррі, так легше буде. Я просто не хочу зараз на відос бомбити, от. Тому поіграємо. Беррі, в принципі, імба, по суті, тільки я не знаю, яка зараз мета на маленьких кубках. Тобто, Беррі я не думаю, що вже зараз імба, я думаю, що зараз імба краби. Краби імба. А, тільки один краб, окей. Це терпимо. Терпимо проти мене Байрон. А ні, це Пенні. Це Пенні. Це Пенні. Як мені... Ой, воно зараз... Так, ну вона от там, мені треба просто її вигнати звідси, щоб вона не могла підійти. А та штучка больно б'є, та штучка дуже больно б'є, я би... Я би не радив тобі взагалі сюди підходити. Ти замахала. Я зараз перекрию просто проходики. Ну, куди ти підеш сюди? Тут теж не пройдеш. Та ти замахала. Хм-хм-хм. Погана ситуація. Мені не подобається, яка в мене зараз ситуація. Вона хоче, щоб я банку виніс. Я не буду носити банку. Я не хочу носити банку. Я хочу, щоб вона відійшла. Пішла, пішла вон. Ай, жопа. Вона зараз здохне, там дуже багато урону влетить. Там просто нереально. Угу. Дуже багато урону, звісно, влетіло. Ой, Честер, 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 братик, помагай, помагай, помагай. Давай, Честер, давай. Помагай. Добре, хорош, Честер красавчик. Я рахую, що Честер красавчик. Ой, а він шестибаночного Честера, він я грибу. Ой-ой-ой. Так, тільки я... Ну, я його не потягну. То краб. Краб. Ситуація така не дуже, чесно кажучи. У мене місце погане, тому стоїть Байрон. Можна в теорії зажимати Байрона, звісно, але от що мені багато дасть. Окей, у нього мало хп. Ну, він відхилився з ульти. Окей, це мінус ульта Байрона. Це мінус непогана ульта. Там Честер. Честер на міді.
Е, окей, зараз підіжму Честера, я його вижену звідси. Окей, я його типа вигнав. Залежить від того, яка в нього ульта, якщо... А, окей, в нього heal. В нього heal, heal це не проблема. Треба виносити Байрона, я рахую. Його і там ще, ще й шестибаночний краб, а в мене, я тут претендую на топ один, якби. Це вже погано. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, треба виносити Честера. Ви замахали. Ну ви замахали. А стоять, так я можу хілити. Я ще в зоні можу ще якийсь час жити. Можу. Тихо! Ні, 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 ні. Я, я так і думав, що я не потягну. Я так і думав, що я не потягну. До речі, треба було просто його стечки добити, а не ультувати. Так, ми отримали з вами дев'ять кубків, то виходить шість кубків, і у нас буде сорок чотири тисячі. Ну, непогано, що я можу сказати. Давайте, я не знаю. Або зараз, хоча ладно, я не хочу ризикувати, зараз ще слию на кінець. Так, відос дев'ять хвилин, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Тож, народ, напишіть, скільки у вас кубків зараз в Бравлі. От. Я зараз хочу апати спільні, хоча більше, звісно, потратити час на спідранчик. От. Фух, добре. Так, що у нас тут? А що у нас тут? До речі, завтра вийде, я хотів сказати два відоси, але ні. Завтра вийде інший відосик. От, а вже аж післязавтра, скоріш всього, вийде гайд на золото. Зараз чуть контент під'їхав. Так, погано. Морті зараз то все залутає. Мортіс вже то все залутав. А ще баночка є, ще баночка. Ладно, йдемо собі тоді на юз... заюзаємо ульту. Правда, тут небезпечно буде. Можу і винести, так що краще я почекаю перезарядки. Капець, забері перезарядку довго, тільки зараз звернув увагу. Окей, окей. Я грибу, Мортіс все залутав. Мортіс залутав все, ще й Честера залутав Мортіс. Який же той мо... О, це золота жила, це золота жила. Ні! Погано. От тепер погано. От тепер я, не... я доігрався. Добре, фух, окей. Непогана відігровка помогла, але там кіт біжить під інвізом. Братан, не треба тобі того. Ладно, кіт ще не під інвізкою, це вже добре. Все, кіт під інвізкою. Кіт під інвізкою. Я махав. Кіт під інвізкою. Так, то у нас мінус скільки виходить? Мінус один чи мінус... Ага, мінус нуль, окей. Я не хочу грати. Ой, Джокер. <laughs> Джокер запрошую, я махав. Добре, добре. Все, зараз тоді після тої каточки зайду до Джокера. І з вашими запрошеннями мені... Задовбали. Йой, деколи хочеться пограти самому, всі накидують. У мене стільки в друзях пацанів, я навіть вже, знаєте, не пізнаю по ніках. Колись я хоч пам'ятав, зараз я вже навіть не пам'ятаю того. Так, ну там бас з ультою, і це небезпечно, одного з гаджета. Ні! Фух, фух, я вже думав, що він не достав. Ой-ой-ой, а що, урон, та? Урон вліт. Та йди в жопу, чуєш? Так. Е. А, так, значить. Ясно. Ясно, я понял. Я понял. Я понял. Я не залетів, класно. Так, кстати, якби я залетів, можливо, було навіть гірше. Так, нам треба шість кубків, нам треба топ три. Пацани, як мені отримати топ три? Скажіть, будь ласка. Було би красиво, рівно і так далі.
Як мені то получити, га? Там зараз банка до нього випаде. Ой-ой-ой, а що? Больно, больно? Конечно, больно. Конечно, больно. Так, мені треба зараз собі ульту набити. Щоб мені набити ульту, мені треба отримати урон і відхилитися. Або по-іншому давати тички. Ти куди лізеш? Ти куди біжиш? Куди ви всі лізете? От куди? Куди ви всі лізете? Як і далі? До мене взагалі підходити не, не бажано. Я імба.
Чего?
Так, ну я не хочу крисити, я хочу іграти. Я хочу іграти. Закидуємо. О, у мене дощ пішов знову. Що, кстати, погано. Ладно. Постараємося дожимати нашого з вами крабіка. Крабік. Крабік, кстати, непогано грає. Крабік хорош. Можу, як то, похвалити геймкла... е, геймплей крабіка. Я вже починаю заговорюватися, жесть. Так, тут все чисто. Головне, щоб там було чисто, бо там може сидіти противник. Він нас добре, окей, все. Так, лишилося тут, тут. А, все, топ чотири, топ чотири. Зараз буду влітати на того жорсткого крабіка. Я пробую допомогти крабіку. Ой-ой-ой. Ой, крабік, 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 добити крабіка, пліз, добити крабіка. Добре, все, я влітаю, я хочу здохнути. Добий мене, добре. Все. Добре, получаємо з вами топ три, і це, якщо я не помиляюсь, так, топ три, так, все, топ три, без всяких плюс кубків, мінус кубків. Все, нажимаємо вийти. Получаємо плюс шість кубків, і це п'ятдесят чотири тисячі кубків на моєму аккаунті. Ой, красиве число, до речі, гарно виглядає, хочу сказати. Ну, але краще набагато, набагато краще виглядати п'ятсот, п'ятсот, п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кубків. От. Я хочу пробувати це зробити в найближчий час. Надіюсь, у мене вийде. Головне не проморгати, бо таке теж можна. Окей, так, все. Це я все залутав. Все. Народ. На цьому я буду закінчити дане відео. Напишіть, будь ласка, як вам даний відос. Ось, оцініть монтаж, оцініть мій геймплей. Також можете заходити в наш клан Апокаліпсис. Як бачите, вже, о, до речі, Джокер непоганим займається. Навіть не знав, що він так виводить наш клан. Ну, до речі, хорош, хорош. Ось, пацани, до речі, ссылка на клан є під відео, якщо не забуду, залишу. От. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, пишіть в коментарях, як вам дане відео. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей.